Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Сьогодні, після довгої перерви, спочатку зумовленої пандемією, а потім і широкомасштабним вторгненням Російської Федерації, студенти Криворізького національного університету нарешті повернулися до великої сцени, аби запалити серця криворіжців. Сьогодні у Палаці молоді і студентів пройшла благодійна студвесна Криворізького національного університету. Та більш детально про це в наступні 15 хвилин ми поговоримо з нашими гостями. Валіде Халіловою, головою студентського самоврядування Криворізького національного університету, та Карпун Мариною, головою культмасу Криворізького національного університету. Вітаю, дівчата.
Дякую, що запросили нас.
Радий бачити вас в студії. Вітаю з поверненням на велику сцену. І давайте почнемо відразу з теми нашої програми. Так, як з'явилася ідея і чому вирішили от саме зараз провести такий захід?
Ну, я візьму на себе слово. Ідея з'явилася взагалі одразу після закінчення нашого фестивалю «Студзима 2022», хоча вона була у 2023 в лютому. Але вона називалася 2022, бо ми збиралися також це робили все дуже довго. І для нас це було незвично, і це був як фальшстарт цього творчого напрямку студентів. І на студзимі під час завершення ми вже оголосили, що буде студвесна. Готуйтеся до неї, будь ласка, наші викладачі дорогенькі, бо ми будемо запалювати. І вже впродовж цього всього ми сиділи, обирали тематику, сиділи, працювали над сценарієм. І найдовше це було, що обрати саме тему цієї студвесни. Ми дуже довго там обирали фільми, ми спочатку не могли визначитися, що це буде саме.
Формат,
Чиясь фільм, пісня, так, там, чи там фільм, серіал, може якесь оповідання, чи щось таке.
Сам формат, тематика, так?
емоції.
Так, якісь емоції брали собі. І ми просто такі думаємо, і ми звернулися за допомогою до Наталі Федорівни, вона в нас головна по Палацу молоді студентів, і вона каже, давайте визначимося, що давайте це буде фільм, ми беремо з вами фільм, а який фільм вже на ваш розсуд. І ми дуже довго обрали це, так кажучи, полотно, бо нам потрібно було передати, аби це було з якоюсь суттю, щоб була суть, це було для нас дуже важливо. І ми не могли визначитися, який фільм взяти. І все ж таки взяли оцей фільм «In Time» – «Час», де в головних ролях Джастін Тімберлейк, але це не головне. Головне, що у нас дуже довго були акторські проби, і ми ставили вже ось так: ти будеш головний герой, ти будеш такий, і під час цього всього у нас були, звісно, і зміни людей, бо люди такі, ми не можемо, у нас терміново змінилися плани, і ми такі, та що ж таке? І потрібно було це Змінювати дуже швидко, дуже швидко.
Але все ж таки все вийшло, і сьогодні, скажімо так, прем'єра відбулася <laughs> вашого фільму.
Так, так.
Який головний посил? Що ви хотіли от сказати, ви обравши таку тематику?
А в першу чергу посил в самій назві «Час». Зараз дуже важливо не втрачати його, і в самому виступі неодноразово останні слова головного героя це було
Ніхто не здобуде безсмертя ціною бодай одного життя. Тобто люди повинні цінувати свій час, і ніхто не повинен, наприклад, якщо переносити це на наше життя, надзвичайне, без цього фентезі, що у людей, ну, тут просто годинники його життя. Тобто ніхто не повинен виїжджати за рахунок інших, тобто ніхто не повинен їхати на твоєму, так кажучи, гарбу, заїхати в рай. Ну, тобто це буде погано. Тобто ти повинен цінувати роботу кожної людини, яка оточує тебе. Це був перший посил. Другий посил, вибач, що я тебе перебила, другий посил був в тому, що наші головні герої наприкінці концерту, вони, не концерту, а наприкінці цієї всієї історії, так, вистави, вони зрозуміли, що вони дуже підходять один до одного, але у головного героя завершувався його час.
Вистави, історії.
Це було лічені секунди, це було 5, 4, 3, на екрані у нас це було показано, і коли вони вже збігаються, вона його рятує буквально. І вони, тобто це як хеппі-енд, зрозуміло, так?
Угу. Ну, така дуже, дуже глибока думка, так?
Ось.
От ви взяли її в вашій виставі.
Угу.
Захід же ж був благодійний, так? Кому допомагаємо?
Ми одразу писали в наші афіші, прописували в телеграм-каналах новини КНУ, в інстаграмі КНУ КР. Писали, що вхід вільний, внесок на ЗСУ. Ми подивимося, скільки грошей ми зібрали, і ми будемо вирішувати, чи на один фонд перевірений ми його будемо надсилати, чи на декілька розділимо. Ну, на два, там, наприклад, розділили туди там половину, туди половину. Будемо вже дивитися, скільки грошей ми саме зібрали, і це все буде опубліковано на наших сторінках, тобто це все прозоро і люди побачать це.
Угу.
У нас кожен, вибачте, що я вас перебила, у нас кожні такі збори проходять і звітуються одразу на сторінці КНУ КР Official Page. Так.
Це дуже чудово. Тобто я так зрозумів, що вхід був за донат, так?
Так, так.
Ну, як зараз уже ми всі звикли. І чи був це закритий такий конкретно там для вашого університету свято, чи могли завітати всі бажаючі містяни, гості міста, нові криворіжці?
Ні. Ми запрошували всіх, інші виші нашого міста, ми розвішували афішу на 95-му кварталі, Так, у нас висіла ми.
Розкажи, да.
Я так розумію, я теж вибачаю, я так розумію, там щось було дуже цікаве, так? З цією афішою на 95-му кварталі.
Так, ми роздрукували афіші, які в нас висіли на університеті, на Палаці молоді і спорту. І залишилася одна афіша, і ми думали, тоді був дуже сильна злива. І ми такі, ну куди, куди? І ми так дійшли до 95-го кварталу, там Макдональдс. Ми такі, ну, тут багато людей ходить, давайте. І Валіде виставила цю історію на нашу сторінку КНУ Official і написала, що всі, хто сфотографується з цією афішею, отримують приз.
Але ніхто не сфотографувався.
Який приз?
Ніхто не сфотографувався, і ми такі, ну добре, сфотографувалися тільки ті дівчинки, які це розвішували, і ми такі, окей.
Так, чекали всіх, запрошували родичів, знайомих, одногрупників. Нас дуже підтримали інші навчальні заклади. Ми дуже їм вдячні за це. Це для нас дуже важливо було таке повернення. І ця підтримка, вона не можна описати словами, наскільки ми їм вдячні за це.
Так. І у нас просто цей концерт був завдяки людям, які випустилися пару років вже назад.
Угу.
Вони тобто, закінчили 3 роки назад до пандемії, і в них був вже цей масштаб студвесна, студосінь, вони це вже по накатаній, так кажучи, йшли, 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 і тут вони випустилися. А кому передавати цей досвід? Нема що робити, бо в нас ковід, а ходіть в масочках, не торкатися одне одного, який концерт? І ми вже в цей раз просили їхнього досвіду саме. І завдяки ним ми вже провели це ось так в такому масштабі і так якісно. Це вже було заради... Ми дуже вдячні їм, ось так кажучи.
Ну, я так розумію, що навіть вам сподобалось те, що ви зробили.
Звичайно.
Звісно, звичайно, так.
Ми навіть не очікували, що вийде настільки динамічно.
Масштабно, наче. Угу.
Так, у нас було дуже мало часу. І, так,
Тематика студвесни, в нас дуже мало часу.
часу немає, в мене немає часу, але ми впорались, ми не змарнували цей час і тим самим передали і саме ідею нашого виступу.
І це був саме, вибач, і це був саме новий формат, коли всі факультети разом. Ми не були окремо, ми були разом. І насправді в нас там і любов зародилася нова, і студенти нові познайомилися, і друзів дуже багато стало один з одним. І що ж там ще було цікавого? І в нас з'явилися свої меми. Тобто нам дуже потрібен був стіл, і дівчинка, В першій ночі сфотографувала свого брата, який зростом метр, і вона така пише: метр брата – це стіл. І ми просто випали з цього. Це було, ну, це один з тих мемів, який там залишиться в цьому чаті.
Це історія.
Так.
Так, а запам'яталось мені з вашої відповіді, так, дівчата, що проходив кастинг там на роль акторів.
На акторів.
От мені, ну, не можу не запитати, так, як це проходило, як це відбувалося?
Кажи.
Чи були якісь, можливо, курйозні випадки, щось, може, там найбільше запам'яталось?
Так, у нас проходив кастинг, у нас було навіть таке, що людину заміняв стул, стільчик людину заміняв.
Так.
Було таке, ми сиділи до пізна, вже світло в актовій залі в університеті, ну, воно не допомагало навіть, щоб розвитися обличчя. Ми стояли ось так групками, світили ліхтариками з телефону, знімали на відео. Ну,
Ми якось до останнього це так. І ми не могли визначитися саме з головним героєм. Хто буде грати головного героя.
Хто був би схожим на Тімберлейка?
Не то, що схоже. Ні-ні-ні, ми не брали це. Ми брали саме, хто може говорити так. Говорити саме як актор. І в нас було декілька хлопців. Два хлопців, які дуже хотіли на цю роль, але не підходили за зовнішністю. І один хлопчик, так, звісно,
А, навіть такі критерії у вас були.
може,
хотілося створити цю ідеальну картинку, знаєте,
вибач, навіть головна героїня в фільмі, вона була з каре, і ця дівчинка така, ми говоримо, ми тебе фарбуємо в рудий.
з карешки. І ми знайшли цю дівчинку. Рудий?
Вона така, робіть зі мною, що хочете, я все.
Да, я на все готова. І ми оце, так, і ми обрали оцього головного героя, і цей хлопчик, який зіграв, він не хотів головну роль.
Заради такої ролі, так?
Він хотів роль головного вартового, який там пострілявся, все, пішов.
Ну, такого злодія, так, він хотів зіграти.
Да, він хотів так. І я така кажу, ні, Денис, кажу, ну треба, треба, бо ти, ну, зовнішність, я кажу, голос, все поставлено, кажу, давай, ми зробимо це. І вони, і Аліна це зробила, і Денис, вони просто, ну, ці головні герої, вони просто... А що, кажучи, за дівчат, там у нас була дівчинка, яка співала, вона одна з організаторів, Даша Коломоєць, як вона співала, усі просто в захваті.
Думали, що це фонограма.
Це, ну, ми знали, що вона співає. Ми просто не бачили, як це буде на цьому концерті, але вона так це зробила, вона така умнічка. Ну, ми нею пишаємо. Вона зараз не з нами, бо ми повинні були залишити когось головного з <laughs> іншими, і вона там за нас двох, да, зараз. За нас трьох вона там віддувається.
Так. Так, дівчата, з цим зрозуміло. А яка атмосфера, які емоції були за кулісами, так? От, що там відбувалося, чи було якесь хвилювання? Як ви це все пережили, цей час виступу?
Чесно кажучи, хвилювання були на репетиціях, на головних прогонах, а в сам момент концерту це було як спалах, секунда і все, фінал.
Дуже швидко.
Взагалі, ну, я, наприклад, я не пам'ятаю, як я літала там за кулісами, подавала мікрофони, реквізити, там ось ці пушки з <laughs> ряжі.
Так, видавали ці гарнітурки, давайте швиденько, то-то-то.
Взагалі все настільки швидко пройшло, настільки енергійно, гармонічно. Ми на репетиціях дуже був великий шум, всі там не розуміли, що робити. До останнього було хвилювання за те, чи справді впораємось з цим, щоб не було ніякої затримки, щоб це було професійно, на рівні.
Так.
І це на наше здивування, це пройшло, ну, максимально.
Дуже швидко, воно так моментально.
І, напевно, легко, так? От?
Так, і ніхто навіть не запитував, не було такого, а що мені робити, а де мені стояти, всі без слів один одного розуміли в темряві майже повній.
Так. І ми такі, так, давай сюди, сидимо обережненько, щоб не було за кулісами нас видно взагалі.
Да, це...
Ми, ну, усі, у нас атмосфера у нашому цьому колективі була дуже дружня. Ми це так поставили, що ми підтримуємо одне одного, підтримуємо одне одного. Ми як опора і підтримка. Якщо хтось не встигає там забрати той же стілець вже в затемненні, ти забираєш цей стілець, давайте швиденько, швиденько. І всі так дуже, ну дуже це можна було покластися одне на одного.
Угу. Ну що, дівчата, і в кінці таке питання, які заходи плануєте на найближче, можливо, майбутнє? Можемо зараз і там проанонсувати, так, у нас.
Ну, ми думаємо, що в нас буде студосінь. Це буде осінню. Чого ми обрали?
Дуже дивно, чому ви обрали саме цю пору року, так?
Ні-ні-ні, ну, щас скажу.
<laughs> Чи цю назву саме в цю пору року?
В нас студвесна зазвичай вона проходить в квітні. А ми робили цей концерт за місяць. Тобто ми тільки в квітні почали його прописувати. Все, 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 все. 1 квітня у нас було перше зібрання, і ми ще пожартували, а ви бачили новий графік відключення світла? Це було жарт від Марини. І всі такі, да?
І вони пішли додому, ці 80 людей, і такі пішли додому.
Да. Що? Відключення світла? А чого нам не сказали? І потім ми такі, з 1 квітня вас! І потім у нас було трошки, нас відволікла адміністрація університету. Ми ж студрада університету всього, і нас відволікли на профорієнтаційні заходи. Це ярмарок професій, день відкритих дверей, КНУ фест, ми на це все відволікалися. І саме якось воно вже зараз воно пройшло. Але що буде, ми ще не знаємо. Але думаємо, що точно буде осінь, і, можливо, вона буде знову на останньому місяці осені. Ось.
Ну що ж, на жаль, час нашої програми дуже обмежений, і я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, і, звичайно, вітаю вас з вашою прем'єрою і поверненням на велику сцену.
Да. Дякуємо. Дякуємо.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас були Валіде Халілова, голова студентського самоврядування Криворізького національного університету, та Карпун Марина, голова культмасу Криворізького національного університету. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.